Карта дня для вас. Швидше за все, цього дня ви і захочете, і зможете побути на самоті з собою. Чи якась ситуація, чи просто так потреба внутрішня складеться, що вам потрібно буде подумати, залишитися наодинці, розібратися з власними думками, ну, можливо, просто відпочити від шуму інших людей, від шуму міста, чи села, чи іншого якогось шуму. От просто відпочити від всіляких зовнішніх подразників, зануритися туди, всередину себе, або щоб віднайти якісь відповіді, або щоб віднайти якийсь спокій, або просто трішки подумати наодинці з собою. Для романтичних стосунків, ну, це не надто підходящий день, бо і в романтичних стосунках ви матимете потребу побути на самоті з собою. Можливо, щоб зрозуміти самі ті самі романтичні стосунки, а що там, а як там, а куди вони ведуть. Чи просто от буває такий момент, що я хочу відпочити навіть від коханої людини. Не тому, що у нас погано, а просто тому, що для себе мені також потрібно трішки часу.